Ну от, залишила тебе на півдня одного, а ти вже встиг вляпатися.
Мені здається, ти трішечки гіперболізуєш. Я думаю, що це питання скоро вирішиться.
Андрійчику, ну ти ж дорослий хлопчик, а в казки віриш. Ніхто нічого вирішувати не буде.
А поліція?
Поліція в першу чергу. Щось мені підказує, що вони тут кришують аферистів.
Може, ти і права.
Мама завжди права.
Якийсь я невезучий. З бізнесом тут не заладилось, тепер з житлом. Може, пора повернутися назад у Київ?
Так я ж квартиру продала, як і домовлялись.
Так а ми іншу купимо, меншу, або будемо жити в орендованій.
Андрійчику, ти не так зрозумів. Я виставила квартиру на продаж, а зараз ринок просів і не так просто продати. Як тільки я одразу поверну тобі гроші, як домовлялись.
Як ти міг так лохануться? Як? Як? Як?
Що значить ти? Я думав, ми.
Я обычно проста ранима женщина. Мене очень легко обмануть, я доверчива, в отличие від тебе. Ти морський вовк.
Так ти ж мені слова не дала сказати.
А надо було мене остановить!
Як?
Коли тобі надо, ти знаєш як. А Васильчику?
Ну, значить, у нас один варіант – залишитись тут і змиритись з тим, що є.
Або боротися.
Знаєш, може, не все так погано.
Угу.
Дивись, спальню ми собі відхватили саму лучшу.
Угу. Угу.
Галя смачно готує. Комуналку будемо платити на трьох.
Одні плюси.
Одні плюси.
Добре, що ти в мене оптимістка.
Загальний збір!
Ніякого особистого життя.
Нам треба подумати, як діяти далі.
А що тут думати, треба йти до поліції.
Так.
Я бачу, пан Василь детективів передивився. Поліція за аферу, тим паче житлову, береться в останню чергу, якщо й береться.
Не найкраща ідея.
А я бачу, у пані Лариси є власна ідея. Будь ласка, поділіться, якщо не важко.
І поділюсь. Злодій завжди повертається на місце злочину.
Так.
Що ви пропонуєте? Сидіти вдома, нікуди не виходити, нічого не робити?
Не найкраща ідея.
Це я фігурально висловилась.
Треба влаштувати йому засідку. Де він жив?
Тут!
А працював?
В ломбарді!
Там, де багато цінних речей. І як він їх залишить, а?
Чудово. Так, Середюки. Ідете в поліцію. Андрюха, Лариса в засаду. Ну, а ми з Оксаною залишимось тут.
Ну да. Він може і сюди вернутися.
Я нікуди з нею не піду.
Ну, тоді нехай Тарас з Васильчиком йдуть. Оксан, а ми тут з тобою залишимося, правда? Ми поприбираємо. Добре?
Найкраща ідея.
Да. Найкраща ідея.
Он, хороша квартира. У Гаяне буде своя окрема кімната.
Круто!
І грошей вистачить на перший внесок.
Угу. А решту ти де візьмеш? Твоя шерсть не золота, за неї багато не вторгуєш.
Ну, тоді однокімнатну візьмемо.
А гроші на ремонт де ти візьмеш? Намалюєш, я так розумію?
Я хоч якісь варіанти пропоную.
У мене є лучший варіант. Прийшли.
Ми тут будемо жити? Тут навіть стіни немає.
Тебе що? Сіра жидкость від мангала випарувалась. Пошевели мозгами. Це наш новий бізнес. А?
Олька! Ну ти голова! А жити ми де будемо?
Я не хочу знову в машині ночувати.
Так спокойтесь, я все продумала. Деньги вкладаємо в бізнес, а жить будемо у матері.
Так ви ж не посварилися.
Що, перший раз чи що? Ну, прийду з Гаяне, бабуся завжди рада бачить внучку. То вона й розтане. Так, коротше, я йду заключаю договор за автомийку, а ти оце дрантя прибери, а то воно робить нам антирекламу. Давай.
Кохана, а чого ми не пойдемо одразу до батьків?
Поки ти не влаштуєшся в лікарню, моя легенда про наш приїзд висить на волосині.
Так, може, правду сказати?
Франику, чому ти не за кермом?
Зараз я закінчу переписку і сяду.
Якщо ми будемо стояти, Серж так не засне, зараз буде плакати.
Ну, то сядь сама за кермо, нічого не станеться.
Франику, довго ще?
Кохана, ще трішки, окей?
Я ж так і не змінила водійське посвідчення на французьке.
То й що, нічого за 5 хвилин не трапиться? А?
Тобто я винен у твоїй депортації?
Нам треба не шукати, хто винен, а вирішувати проблему, Франику.
У мене найкращі адвокати, і вони розв'яжуть нашу проблему.
Не такі вони вже й найкращі, якщо нам треба все літо прожити в Яблунівці, ще й брехати, що тебе покликали піднімати українську медицину. Розумієш?
Нічого ти не збрехала. Я зараз швидко знайду роботу в лікарні, так?
Чудово. Тоді я навіть не розкладаю речі. Влаштуюся і одразу до батьків, так? Давай.
Ну, якщо ви прийшли помовчати, то я дуже радий. Десь народився маленький поліцейський.
Тут така ситуація просто. Нам сказали, що поліція не дуже охоче розслідує житлові афери.
Люди самі несуть гроші аферистам, не хочуть співпрацювати з поліцією. А ми винні.
Ми не такі, ми підемо до кінця.
Це правильно. Кіцул! Бери загороджувальну стрічку. Їдемо опечатувати будинок.
А нащо дім опечатувати?
Ну як? Це ж місце злочину.
Так, а де ми будемо жити?
Знайдете де? Це ж ненадовго. Дивіться, ми за рік розслідуємо, передаємо справу до суду, рік-два виграємо суд і стягуємо компенсацію.
3 роки?
Ну, це в кращому випадку. Там далі вже може затягнутися, в залежності від зарплати афериста. В сусідньому районі декілька років стягували. Кіцул!
Куди їдемо, товариш підполковник?
Нікуди.
Нікуди.
Ви ж жертви житлової афери.
Хто вам таке сказав?
Так ви ж що?
Та ви що, ні, ми так просто поцікавитися для себе.
Ми роман пишемо. Детективний.
У співавторстві.
Кіцул, а виведи цих писак з мого кабінету і Конана. Енд дуеля.
Я голий. Хвилиночку. Я голий. Заходьте.
Bonjour!
О, Франсуа Богаян! <laughs> Як я радий тебе бачити. <laughs> Шкода, шкода, що лікарня позбулась, ох, втратила такого спеціаліста.
Іван Михайлович, я хочу повернутися в лікарню. Лікар вилікував вас, а ви отак?
А так що, треба було п'ятизірковий брати? Так я зараз 2 секунди туди-сюди.
А Іван Михайлович не бере хабарі. Ні? Так.
Ні. Ні, ще раз ні.
Чому ви самі щойно сказали?
У мене всі місця зайняті. Ти приходь пізніше, у вівторок, а краще в жовтні.
Я готовий на будь-яку роботу.
Нічим не можу допомогти.
Іван Михайлович, санітари погрожують організувати забастовку, якщо у них не буде поповнення.
Ну, нема у мене санітарів. Ну, ніхто ж не хоче йти.
Я хочу.
Це не робота для такого світила.
Деколи краще зробити один крок назад, щоб потім зробити крок вперед.
Ти не зможеш працювати.
А якщо зможу?
Ну, тоді ми оформимо тебе санітаром. Так?
Так. Так. Давай.
Так.
Давайте, давайте, проходьте. Наступного разу я посаджу вас в буцигарню за відмову співпраці зі слідством. Ви ж гірші за бандитів, бо помагаєте їм. Зрозуміло. Все, вільні.
Придумав.
В тюрмі жити на час розслідування.
Бандити. Бандити допоможуть встановити справедливість, навіть коли поліція безсила.
Я чогось про тебе не знаю. Ти ведеш подвійне життя? Ти наркобарон? Ти вариш наркотики в фургончику?
Ні, Назарій Запухляк. Він же проводив весілля усім, і поліції, і меру, і губернатору.
І бандитам.
Точно.
Так, доць, а ну давай повторимо, як ти будеш з бабушкою зустрічатися.
Моя улюблена бабуся, я так за тобою сумувала. Ти у мене найкраща.
Прекрасна ігра.
Але я дійсно сумую за бабусею.
Ну так даже лучше.
Ой, хто це прийшов?
Ой.
Моя улюблена бабуся. Я так за тобою сумувала. Ти у мене найкраща.
І ти в мене найкраща. І бабуся за я не дуже скучала.
<laughs> Я оце подумала, що сім'ю нельзя розбивати. Може, ми у вас поживемо тиждень, другий.
Ні.
Ти ж тільки що сказала, що скучала.
Потому і не. Ось де до сих пор ремонт делаем. Стіни красим, хімія. Дитині нельзя.
Так, а може, ми за шотіком поможемо?
А ви що, не діти? Що я за мать така, щоб своє дитя на небезпеку наражать?
Ну, ладно, ми тоді пішли.
Слухай, а може, щоб оце і ми з Тарасиком не дихали той хімією, то у вас переночуємо. Ви ж уже купили квартиру.
Ні. Да. <laughs> Просто Гаяне не казали ще, тому що там ремонт делаем.
Ага.
Ну що ж я за мать така, щоб дитё на небезпеку наражать?
Ага. Тобто переночувати у вас це не варік?
Позже.
Ну, давай.
Місяць, два. П'ять. На созвоні.
Хіба це робота для санітара?
Здався, навіть не почавши, шкода.
Згоден.
Sur les toits de Paris, un chat noir se balade. La vie comme une fête.
Мам, так вже хочу вас з татом побачити, але розумієш, рейс затримують.
La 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 la. La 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 la. C'est ici, c'est là-bas. La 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 la.
Та мам, такі затори в Києві, просто жах.
La la la. La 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 la. La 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 la.
Таксі зламалось.
La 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 la. Je suis ce chat dans cette grande ville. Oh oui, je suis ce chat, l'esprit libre et tranquille. La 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 la. C'est ici, c'est là-bas.
Мам, я їсти хочу.
Щас підемо, доць. Сядь ось, поки мультики подивишся. На.
Оленька, у мене для тебе дві новини. І друга, від сьогодні я буду збирати гроші на перший внесок на нашу квартиру.
А що, ти викинув трейлер?
Я що, дурак?
Молодець.
Здав на металобрухт.
Капець.
То саме так і сказав той барига. Каже, зовні цей трейлер такий страшний, а всередині квартира.
Ти ідіот.
Так ти вже оприділись, я ідіот чи молодець?
Ну давай ще благотворительний фонд відкрий, будеш роздавати наше добро наліво і направо.
Так ти ж сама сказала.
А якщо я скажу, що з гори треба пригнути, ти пригнеш?
Гора Арарат?
Поїхали.
Куди? На Арарат?
От я не розумію, в Україні 460 міст, а ти вибрав Яблунівку. Тут що, медом намазано?
Тут природа, люди хороші. Такий собі дауншифтинг. І тим більше із-за ковіду я вимушений викладати онлайн.
Мамі можеш правду сказати? Мама серцем бачить.
Я правду кажу.
Тепер я бачу, яка тут природа.
Я просто подивився, чи то не ломбарщик іде.
Та, звичайно. Мені його так і описали. Невеличкий, лисуватий і з третім розміром.
Тебе не проведеш.
Знаю. Мама завжди тебе підтримує.
Саме тому ти не прийшла на наше весілля з Леною.
І виявилась правою.
Справа не в Лені, а в Києві. Там усі такі. Якби не Лена, то хтось інший.
Можна подумати, що тут інші.
Кардинально. Добрі, щирі.
Аферисти.
Я про дівчат. У всіх, кого я тут зустрічав, сім'я на першому місці, а не гроші.
Та я ж не проти, синку. Ти, головне, не поспішай і пам'ятай, мама завжди тебе підтримує.
Тихо.
Ну, що ти одразу все в штики приймаєш?
Тихо, там хтось іде.
Франсуа, Абамеянг, ти чуєш мене? Франсуа, Абамеянг? Живий. Я ж тобі казав, що ти сам не впораєшся.
Дожилися. От вам і реформи від влади в дії. Лікар сам міняє лампочку, а колись рятував життя сотням жителів Яблунівки. Якщо це не ганьба, то я не знаю, що таке ганьба.
Все гаразд, все гаразд.
Отак ми і стали жертвою афери. Тільки не дай Боже, ти комусь розпотякаєш. Я одразу розповім Кулібабі про твою схему, як ти списуєш інструменти, а потім продаєш їх.
Тож все заради театру. І нікому я не збираюсь нічого розповідати.
Подумай, кому з бандосів ти вів корпоративи?
Вася Подільський. Це дуже серйозна людина, дуже. Але в нього довічне. Хто ще? Так, Діма Мотильок, той в Польщу втік. Супрун і Щерба. Ті скурвилися. Коля. Коля Бешений. Став першим заступником мера. Ну, але я думаю, йому точно не до ваших дрібниць.
Може, в тебе хто в прокуратурі є?
Та є, але вони стільки беруть, вам того дому не вистачить.
Мусить бути якийсь вихід.
Лариса і Андрій впіймали афериста.
Ну що, я була права? Мій план спрацював. Ось наш аферист.
Хто це?
Ну, хіба не ваш, тобто наш аферист? Господи.
А хто ви такі? А що я тут роблю?
Що ти робив в ломбарді?
Я за міксером прийшов. Бо мені жінка не вірить, що міксер може бути півроку в ремонті.
Ти міксер, ти Славіка Ломбарчика, коли востаннє бачив?
Ну, от півроку тому, як міксер приносив.
Ну, все, вільний, можеш йти, не ображайся на це невеличке непорозуміння.
Нічого страшного. Поліції розберуться.
Яка поліція? Що одразу поліція? Поки ці свідчення, протоколи. Тебе ж дружина з дому вижене і поб'є взагалі без міксера.
Ось, тримайте.
Куди? Та це мені діти з Франції привезли.
Ось бачите, з Франції. І не треба ніякої поліції.
Ну, не знаю, не знаю. Дві насадки, 5 швидкостей. А за моральну і фізичну шкоду, а?
Сподіваюсь, ми задовільнили всі твої потреби.
В чому проблема? Ми тобі бабки вернули. От давай наш трейлер.
Ви вернули бабки за металобрухт. Можу дати вам 1,5 тонни заліза.
Так ти ж нам стільки й дав.
Це ви стільки взяли. А він же ж фактично дім на колесах. Він ж дорожче коштує.
А що? А чого ти мовчиш? Звукова лампочка перегоріла.
Чуєш, брат? Так нечесно.
Хочеш, я тобі буду машину мити, а кожен день безкоштовно.
У мене нема машини.
То давай домовимося.
Я що, проти? 5 тисяч домовились.
Тобі ж кажемо, що грошей взагалі немає.
У мене є. Мені бабуся та дід Тарас давали на обіди у школу. А я збирала на будиночок, як у свинки віти.
Молодець, доця. Считай, що насобирала на домик для свинки тата.
Катрин, я підвів тебе. Я не зміг отримати роботу. Так, бо вибачся перед батьками. Будемо у них завтра. Так.
Пане доктору, ну де ви ходите? Вас уже всі зачекались.
Як і лікар. На жаль, навіть не санітар.
Лікарю, перестаньте. Невже ви повірили в мій дружній розіграш? Лікарі, санітари, та де таке видано?
Мене звати Кардаш Ірина Валентинівна. Слух про скандал у вашій лікарні докотився до Міністерства охорони здоров'я. Тому мене прислали навести порядок.
Та який там скандал?
Скажете таке. Доктор з Франції у вас працює звичайним санітаром.
Вас дезінформували. Франсуа Обамеянг у нас офіційно оформлений лікарем. А те, що ви бачили в інтернетах, так це була проста посвята новенького. Правда ж, друзі?
Тим не менш, допоки я буду розбиратися в цій ситуації, міністерство довірило саме мені керувати лікарнею.
А як же я?
А ви у нас хто?
Я головний лікар.
А за спеціальністю?
Терапевт.
От ними будете. Так, завтра всіх чекаю на роботі.
Хто ти така, щоб наші речі направо й наліво розбазарювати?
Я рятувала нашу хату. Хорошо. Но в следующий раз сначала посоветуйся з нами, поняла? Поняла.
Девочки, не надо так орать, потому що сусіди точно викличуть поліцію.
А це не в наших інтересах. Нам треба сидіти мовчки, бо інакше станемо бомжами. Про нашу ситуацію нікому, навіть дітям.
Та понятне діло, що Болька, що мене засміяли.
Нас.
Нас.
Ви як хочете, а я не збираюсь з оцим всім просто так миритися.
Ніхто не збирається просто так миритися, але від сьогоднішнього дня усі наші дії робимо разом і без самодіяльності, ясно?
Угу.